Валентина Козак, поезія "Зацвіте у лузі черемшина". Читає Діана Гуцал. Зацвіте у лузі черемшина, і розпустить цвіт калина навесні, і засяє в мирі Україна, і кінець прийде лихій страшній війні. Стане добре, затишно і тихо, ластівки злетять високо у блакить, закружляє ніжно в вальсі вихор, закарбується у пам'яті ця мить. Соловейко заспіває в гаї, і мелодія у серці забринить, буде знову мило, мов у раї, і Господь завітні мрії всі здійснить. Спокій, щастя прийдуть знов до хати і залишаться в святині назавжди. Стріне сина посивіла мати, і не буде більше горя і біди. І дитинство буде знов щасливе, посмішки засяють, мов на сонці сніг, лихоліття пройде це жахливе. Знов добро і радість стануть на поріг.